Всім привіт! Ви на каналі Господар на Землі U A. Хотів би засняти відео завершення сезону дискування. Як видно, Б Д Н вже стоїть. Подискував я в цьому році немало за гешкою. З Б Д Н нормально подискував так. Отакий стан. Треба перегнати, переставити, но морози я не встигаю просто. І з вимкненням світла отакий стан. Все стоїть на, вже практично на зберіганні, сівалку помазав, щоб не заклинені катушки були. Тут треба циліндри поснімати, це все може потепліше, бо сніжок пролітає, це все зроблю. Дискую, зварив АГ. Дивіться, видно, посів. Так. Отак покажу, виходить. Отакий фон падалиці, отак задисковує. Як видно, все здисковане. Дуже гарно. Збирає падалицю. Сюди не дивіться, тут дорога, тут я в три рази прийшов, що таке чорне. Отак покажу. Дискую. Там той кусочок уже зробив. А Г Д два і п'ять прицепна. Після Б Д П три дискую. Там теж вже відбив межу. Ходю по кругу за гонкою. Ловлю під К П Е, забіжу наперед. Відео далі покажу. Убрати більшинство падалиці, що потім вже К П Е поцарапаю, де щось може пропустило. Або десь укоріниться. Погода, як видно, у нас дуже гарна, сонечко. Це тільки що вже під вечір пасмурно стало, як видно, там небо чисте. Кажу, заїжджали до мене на поле, ну, обдискував, зробив. Там я той край в тому році показував, підрубав, ну там моє до мене вилазило. В цьому році тут калюжа і вони цей. Теж осталось мені цей кусочок підрубати. Як видно, там далі, де чорне, трохи я гешкою поцарапав, кусти дерева там попідрубував. Піду ближче покажу, бо не повірять. Як видно, тут шість метрів є дороги спокійно. Тут по кадастру йдеться дорога, ну посадка трохи залізла і всі вилазять сюди. Хоча раніше поле оралось тут. Як дороги розмічились, все борозна, як видно. Ось як видно, попідрубував. Тут підрубував, щоб проїзд був. Ну туди не достав, возьму лестницю, приїду, коли буду підорювати монтажним плугом. Возьму лестницю, бензопилу попідрізаю, щоб вище було. І там, як видно, пеньки теж попідрубував. Це мені цей кусочок метрів двадцять осталось підрубати.
І там теж попідрізаю дерева, щоб не вилазили. Щоб комбайни, фури спокійно проїжджали. Як видно, оце по кадастру, оце межа йде. От оборю монтажним плугом, щоб не заїжджали. Як видно, отакий фон. Ну тут раз, мабуть, чотири-п'ять пройшов, бо затрамбували дорогу. Отак вийшло. Передіскувати. Падалиця повирізано, ну К П Е вже доб'є, що не добила АГДшка. Так покажу, вийшло. Наступний день дискую один і три свої ці гектара. То такий фон виходить. Так задисковую, да, тут містами, де комбайн нагорнув, бо поле нерівне, куча така є падалиця. Ну, пройду деякі містами, так в принципі вирізало і воно просто коржами лежить. Тут ось не дорізало. Ну, пройду ще цей, де подивлюсь, тут і там куча, пройду ще раз. От так виходить, дискуємо. Кажу, як видно, тут були дерева, шовкун ріс. Тепер він, воно кучка лежить. Взяв троса, повикорчовував з корнями. Як видно, ось був. Роздискував. Тепер у мене вісімнадцять метрів ширини поля. Бо з оприскувателем дуже важко. І на слідуючий рік не знаю, хто буде його бризгати. Або прицепним, або навісним. Це дуже важко сюди вписатися, як видно, ось були корні. Зараз я ще декілька разів пройду по цьому місці, зарівняю цей бугор, бо він з годами напахувався, розпахувався. Тут, як видно, тут бугор, тут яма. На полі таке валяється, повизбирував. Це ділянка та, що в тому році прийшла, приводю до ладу. Ну там, якщо що воно спалиться, воно там не мішає, ні, вивезено сміття, перегниє та і все. Перетрухне. Що такий фон. Так, попадос повний. Взяв агешку чужу, як видно, скільки держалась на сварки. Там воно взагалі не проварене було. От ламалася херня, повністю транспортна. Як видно, ще корпусу труба на подшипниках. Ну, той зіграв, а цей лопнув. Коротше, не знаю, що його робити. Ну, додіскувати його, в принципі, хватить. Тут буду розвертатися. Ям, звісно, нарию. Ну. Собака, отака дика. Так, поки жду бригаду. Топор у руки, мішають дерева. Якось видно межа, підвертать, сцепляєш кабіну. І трохи ще попідрубую, підчищаю. Ну, тут був пожар, воно вже посохло, то нічого йому не буде. Підравняю, щоб рівно заїжджати на межі. Там, як видно, були я той ті грушку і шовкун роздіскував.
Розкорчував тросом. Да, хтось напише, що АГшкою порвав. Ні, АГшка в транспортному лопнула. Розцеплявся, я такою фігньою не страдаю. Чужа, тим більше АГшка. Не за поперечку своїм тросом, бо тут і в людини трос є свій, ну я не ризикнув, взяв свій трос і своїм тросом викорчував. Отак за снім у мене вийшло задіскувати, зробив картинку, звісно, свої понаривав. Ну, тут поле нерівне, і АГДшка теж містами все, як видно, ниряла. Тут більш край рівний, туди за середину і середину там ями починаються. Ну так, зробив, підрівняв фон рівний, під К П Е піде. Моя була задача просто убрати падалицю, перемішати пожнивні рештки, щоб не так забивалось. Ну, перша задача була убрати падалицю. Як видно, падалицю убрав. Тут не дивіться, тут в два сліда, бо тут клинчик вийшов, туди і назад пройшов, щоб ям не наривати, трохи позакапував ям, як видно, ну все одно трохи є. Нічого, воно за зиму затягнеться, плюс К П Е підрівняє. Такий фон. Як видно, тут вже пшеничка посіяна, і тут теж. І мій вже кусочок повністю рівний. Ну там, звісно, коло кучі трошки залишилось, ну то треба екскаватор тільки корчувати. Ой, А Г Д два п'ять Н, роботи, такий бур'ян, так виходить. Зверху практично нічого не остається. Було наведено, порубано палку, тут другим слідом у мене є на каналі відео. І другий слід С сорок АМ, четверта передача. Отак. Так покажу, вчора вийшло задіскувати п'ять гектар. До вечора, виходить, я два ще там зробив, ну вже два вам не покажу, повірите на слово. Було порубано палку в один слід і задисковано АГДшка, як видно, в один слід. Не глибоко, десь теж до десяти сантиметрів, сантиметрів десять і все. Т сорок, такий фон. Тут стояв бур'ян, як на тій п'ятерки. Відео бачили. Не знаю, це на TikTok я викидував, чи цей, ну, бур'янець стояв непоганий. І отак вона продискувала. Стою, став вам показати. Тут до люди не залазили, я трохи продискував дороги, бо дорога правіша йде, накатали. Ну, такий фон. Думаю, достойно для Т сорок за Г Д два і п'ять. Як я кажу, працював четвертої передачі. На повний газ практично. Розход вісім плюс літрів. Тут вийшов вчора вісім і практично і два літра на гектар. Ну, це до десяти сантиметрів було задисковано. Зніму Т сорок за ГДшкою два і п'ять Н. Так виходить, це слід, два сліда виходить.
Звісно, падалиця. З літа нічого йому не робилось. Те, що у мене фон, навіть лущильником, а потім АГДшка набагато чорніше. А тут нічого взагалі йому не робилось, на полі кіт не валявся. Глибина вісім до десяти сантиметрів була. Отак зробив. Ходив загонкою по кругу, тут п'ять гектар всього. Отак вийшло. А тут, де комбайн понасипав, маси не було, ходив, то воно таке. Лежить куча, куча мишачих порозтягував. Отакий фон. Ось ця п'ятерка, що це одної хазяйки, виходить, що я сіяв і дискував. Як видно, геть чорно стоїть красиво. За нею рихлителем прийшли люди. Багато, як видно, полів, пшениці просто не стоять, не дисковані, нічого. Так само все. Тут ячмінь був посіяний. Там воно далі теж нічого. Я не знаю, що люди ждуть. Уже приморозки у нас, що буде далі, ніхто не знає. Може, зараз задощиться, та нічого не дасться воно.
Куємо два трактора, Т З вісімдесят, З Г Д два і п'ять, то що я тягав. І А С П Д три, два. Така балка глибока, як там дерев не видно. Балка, звісно, глибока. Четвертий тубовата, може комусь зараз туди загнати вже на третю верх переключати. Гора біжить, аж диски жмуться скоро. Бачу воду, все гарно. Копаю, наскільки тягне трактор. На всю глибину. Колеса вверх підняті, леска плаваюча. Ходимо практично з однаковою швидкістю, М Т З сім. Повишена на коробці, понижена на роздатку. Я четвертою, почти на повний газ ходжу. Як видно, зустрічаємося отут десь посередині поля.
Дякую всім за перегляд, підписуємося на канал, ставимо лайки, кому сподобалось відео, заходимо в Viber, спільноту, Instagram.